Віру, надіюсь, молюсь, борюсь, чекаю живого свого сина. Синку, почуй мене. Повертайся додому живим і всі хлопці, побратими.
Син Ніни з Кам'янця-Подільського зник безвісти торік восени. Відтоді, розповіла, бере участь в акціях на підтримку військовополонених і зниклих безвісти в Хмельницькому, як і сьогодні, і виходить на них у рідному місті.
21 жовтня він останній раз до мене перезвонив і сказав: мамо, через 2 неділі созвонимося. І цих 2 неділі я чекала день у день, чекала йому, писала йому весь час смски на телефон, хоча телефона в нього не було, бо вони пішли без нічого. І 6 листопада прийшло мені сповіщення, безвісти зник.
Представники зі всієї області приїжджають кожної п'ятниці сюди, долаючи сотні кілометрів, щоб годину постояти на цьому майданчику і нагадати кожному хмельничанину, якою ціною дістається нам свобода.
У середмістя, зі слів співкоординаторки акції Наталії Кошай, вийшли 156-й раз.
Ми почали ці акції ще у серпні 22-го року. Вже розпочався серпень 25-го. У 22-му році це було 20-30 сімей військовополонених, зокрема захисників Маріуполя та Азовсталі. Сьогодні це більше 200 родин, які тільки на цьому майданчику.
7 місяців чекає на звістку від сина Яна з Донеччини. До Хмельницького, розповіла, з родиною переїхала в 2014-му. Звідси син пішов до війська.
А він пішов в третю штурмову добровольцем, обрав позивний «Хмель», тому що він з Хмельницького, дуже він полюбив це місто. А 9 січня вони пішли на завдання з побратимами. Він був старшим, і вони не повернулись з завдання.
Долучилася до акції хмельничанка Анна.
Завжди зупиняюсь, намагаюсь перепощувати у соціальних мережах, тому щоб просто люди не забували, там, да, що найкращі сини України, да, перебувають в полоні, і щоб хоч якось допомогти, може хоч якось вплинути на те, щоб їх чим пошвидше повернули.
Наступна акція, каже її співкоординаторка, запланована в місті 8 серпня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.